Великим концертом за участі зірок української естради відзначать у неділю на Майдані Незалежності у Києві зворушливе свято День матері. В Україні його святкують вже чотирнадцять років поспіль. Наш журналіст Катерина Прудченко, користуючись цією нагодою, розповість історію великої материнської любові.
Для жінки ніколи не пізно стати мамою. Одні кидають своїх дітей, інші, виховавши рідних, хочуть подарувати свою материнську любов тим, кому менше пощастило. З власного життя вона знає, що таке рости без ніжності й турботи, адже виросла в інтернаті.
Коли хочеться виховательку обняти і просто сказати «мама». І боїшся сказати, і так хочеться, щоб тебе хтось приголубив, приласкав, сказав добре, привітне слово.
Марії Григорівні п'ятдесят п'ять років. Разом з чоловіком вона виховує восьмеро дітей, які були нікому не потрібні. Деякі з них майже не вміють читати, мало розвинені. Вона стала мамою для досить дорослих дітей, яким важко назвати чужу людину мамою.
Ну, близкий родной человек.
Ну, як мама вважається.
Коли Марія запропонувала взяти в сім'ю прийомних дітей, чоловік спочатку розгубився, маючи трьох власних та ще й онуків. Вони могли б жити просто в своє задоволення. Та згодом зрозумів.
Якщо, ну, людині подобається возитися із дітьми, десь, десь гратися, десь виховувати, що, хіба це не жити для себе?
Що ви вважаєте бути мамою? Це значить себе повністю комусь віддати, мені здається. От повністю себе комусь віддати, повністю себе посвятити.
За вісім років, поки існує будинок дитячого типу, Марія Григорівна стала мамою для сімнадцятьох дітей. Щасливими людьми діти виростають в дружній родині під опікою щасливої матері. Для цієї мами прийомні діти такі ж, як рідні. Катерина Прудченко, Юрій Грядовкин, ТВі.